Війська НАТО готові будуть долучитися до воєнних дій в Україні, якщо ситуація вийде з-під контролю і будуть перетнуті певні червоні лінії. До прикладу, американський телеканал CBS днями повідомив, що до Румунії перекинуто 101-шу повітряно-десантну дивізію армії Сполучених Штатів Америки «Орли, що кричать». Це приблизно 4700 чоловік, які передислокувалися до Європи зі штату Кентукі. Це сталося вперше за 80 років, пише видання. І відповідний сюжет навіть вони підготували для власного телеканалу. Командувач з однієї з бригад цих орлів Едвін Матаїдес зазначив, що його підрозділ знаходиться ближче до української території, ніж будь-які інші сили Сполучених Штатів Америки, і уважно стежать за подіями і діями Росії. Також американські десантники проходять навчання, які точно відображають і повторюють те, що відбувається у сусідній країні в Україні. І як пише CBS, у разі ескалації бойових дій чи нападу на НАТО, десантники цілком готові перетнути кордон з Україною. І показово, що це все відбувається на тлі відповідної ескалації розгортання подій в Білорусі. І ці речі, як на мене, є абсолютно взаємопов'язаними. Плюс до того, екс-директор Центрального розвідувального управління Девід Петреус не виключив, що багатонаціональний контингент під керівництвом Сполучених Штатів Америки візьме участь у конфлікті в Україні. Дуже показовий момент, звертаю вашу увагу, що мова йде зараз не про війська НАТО як такі в класичному варіанті, а про війська-члени, якими є членами НАТО, але це буде під керівництвом Сполучених Штатів Америки. Тобто ідентифікувати їх як участь у альянсу у війні буде надто складно. Він пояснив, що напад на одного із членів альянсу стане для НАТО червоною лінією і спричинить активне втручання з його боку. Але багатонаціональний контингент створює іншу ситуацію. США та інші країни можуть відреагувати тим чи іншим чином, але як багатонаціональна сила під проводом США, а не як сила НАТО, додав Петреус в інтерв'ю виданню «Експрес». До того ж, країни НАТО розпочали військові навчання поблизу кордону з Білоруссю та Україною, про що я щойно згадував. Зокрема, у Литві проходять навчання ironwolf, у Польщі Пума, про це повідомляє видання Defense Express. Район маневрів зазначений як Пабрат всього у 10 кілометрах від кордону з Білоруссю, на північний схід від Вільнюсу. З огляду на наявні фото та відеоматеріали, які є у соціальних мережах, вони там точно з'явилися не випадково, відпрацьовуються дії механізованих з'єднань у лісах. А це свідчить про те, що вони можуть взяти участь у бойових діях не лише в Україні, а і на території Білорусі.
І це все знову таки можна поєднувати з тією ескалацією, яку Лукашенко розгортає, беручи безпосередню участь у війні проти України. У маневрах операції «Пума» беруть участь окремі армії Польщі, Словаччини, Чехії, Угорщини, а також деякі підрозділи з Великої Британії та Сполучених Штатів Америки. Масштаб цих маневрів не розголошується, точних даних немає, але ми очевидно бачили те відео в соціальних мережах, де було показово продемонстровано про перекидання важкої броньованої техніки. Але Міноборони Польщі повідомило про пересування значної кількості військової техніки вночі з 22 на 23 жовтня на полігон у Нова Демба. В кінці вересня також пройшли навчання з хаймерсами в Латвії. Для укріплення східного флангу НАТО Іспанія ухвалила рішення перекинути 14 своїх винищувачів. Іспанська авіація прибуде в Румунію, де, власне, перебувають військово-повітряні сили Сполучених Штатів Америки, та Болгарію. Разом із винищувачами до Східної Європи відправлять 260 військовослужбовців. Причиною таких дій є зміцнення східного флангу НАТО на тлі війни в Україні. І от якось так дивно, що буквально до цього незадовго, буквально з 10 жовтня, Лукашенко оголосив про розгортання спільного угрупування військ із Російською Федерацією, союзного угрупування, як він каже, регіонального угрупування військ. І також він рушив у турне підприємствами військово-промислового комплексу Білорусі, аби особисто на своєму прикладі показувати, що він хвилюється за безпеку Білорусі. Втім, якщо говорити про ймовірність нападу Білорусі на Україну, то варто звернути увагу на цитату Кирила Буданова, керівника Головного управління розвідки, яку він озвучив в інтерв'ю «Українській правді». Наразі, стверджує він, в Білорусі немає ударних угрупувань для нового наступу на Київ, і росіянам щонайменше потрібно буде 2 тижні для того, щоб перекинути туди війська. Говорити про те, що зовсім нічого не робиться для цього, звісно, не можна, тому що, як зазначає Буданов, уже зафіксовані факти перекидання близько 3200 осіб, мобілізованих до Білорусі. Втім, що стосується постачання їх військовою технікою, броньованою технікою, відповідної кількості озброєння, поки що мова не йдеться. Разом із тим можна абсолютно чітко зробити висновок з останніх подій, що дійсно війська Сполучених Штатів Америки разом із союзними державами будуть готові долучитися до війни в Україні, якщо ситуація вийде з-під контролю. Такими показниками-маяками можуть стати застосування брудної бомби, про яку дуже довго говорять росіяни, а також вибух на Каховській ГЕС, який спричинить справді дуже серйозні катастрофічні наслідки для всього південного регіону.